Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на 29 серпня по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже сильно втомилися, у вас такий певний застій, можливо, ви візьмете вихідний, можливо, в когось відпустка, просто буде якийсь відпочинок. Карта говорить про відпочинок, про тишу, про спокій. Ви потребуєте відпочинку і в цей день бажано відпочити, не перевтомлювати себе і так далі. Відпочинок вам просто необхідний. Тельці. Для тельців випадає старший аркан диявол. Якісь на вас чекають спокуси певні, яким ви з легкістю можете піддатися. Але перед тим, як їм піддатися, пам'ятайте, що за все будуть обов'язково покарання, за всі наслідки, за всі спокуси, яким піддаємося, обов'язково будуть наслідки. Да, день, можливо, пройде, все буде добре, все буде йти гарно і прекрасно, але потім можуть бути наказання і розплата. Хтось, можливо, наприклад, перевищить швидкість, може отримати штраф. Хто зраджував, той друга половинка може про це дізнатися і так далі. Нікого не обманюйте, будьте чесним і не піддавайтеся на різні спокуси. Вам це взагалі не потрібно. Все в ваших руках, вибір за вами. Близнюки. Для близнюків випадає рицар Пентаклів. Карта говорить про те, що буде день досить стабільний, день, в якому буде стосуватися питання якихось фінансових таких питань, можливо, якесь відрядження, якась поїздка стосовно питань фінансових. Карта говорить про те, що не потрібно ні в чому поспішати, особливо коли стосується дороги. Будьте уважні у всьому, приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницям. Також карта говорить про те, що ви зможете досягнути гарних результатів, але, можливо, не все вспінете. Тому що ця карта, знаєте, саме рицар, він самий повільний, того, може, у вас не все вдасться в цей день зробити. Але те, що ви вспінете зробити, ви, знаєте, зробите все гарно, якісно і на висоті. І будете собою задоволені. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає рицар мечів. Рицар мечів говорить про такий якийсь настрій, такий конфліктний. Ця карта може вказувати на те, що можуть виникати конфліктні ситуації. Можливо, будете шукати примирення в конфліктній ситуації. Ця карта говорить, що ви готові для досягнення своєї цілі на будь-які дії. Пам'ятайте, що конфлікти, вони вам ні до чого. Тримайте себе в руках і конфліктувати не потрібно, тому що цими самими конфліктами ви робите собі тільки гірше.
Де можна уникнути конфлікту, бажано уникнути, але якщо виникає ситуація, де потрібно відстоювати себе, захищати себе, то вперед ви з усім впораєтесь. Леви. Для левів випадає старший аркан Блазень, який говорить про обнулення, про певні зміни в вашому житті. Якийсь етап завершується, новий етап розпочинається. В когось завершення відносин розпочнуться нові, в когось нова робота, в когось можливий переїзд, хтось, можливо, візьметься за те, щоб справу свою відкрити. Карта говорить про зміни, серйозні зміни, в яких будуть якісь певні ризики. Також карта радить не боятися ризикнути, щоб потім не жалкувати про те, що ви щось не зробили. А щоб потім не казати, що якби я зробив отак, то було б і так, і так, щоб потім не думати, не накручувати себе, ви попробуєте. Тому не бійтесь ризикувати. Діви. Десятка кубків випадає для дів. Це дуже гарна карта, це гарні емоції, це вдалий день, це щастя, це радість, це задоволення всіма вашими справами. Все буде проходити на висоті. Ви будете всім задоволені. Щастя, радість, насолодження. Час, проведений із родиною. Терези. Трійка кубків. Трійка кубків говорить про якісь гарні новини для вас. Якісь досить такі новини, від чому будете дуже радіти. Якісь будуть такі емоції, щастя, радості, задоволення, якісь перспективи, нові можливості. Це дуже гарна карта, день для вас буде дуже гарний, дуже вдалий. Бажаного обов'язково досягнете. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка жезлів. Карта говорить про швидкий розвиток подій у вашому житті. Якісь швидкі новини прийдуть, новини будуть дуже прийдуть швидко. Ви, можливо, їх очікували пізніше, там через недільку і так далі, через місяць. Якісь новини, якісь можливості, якісь, можливо, поїздки, в когось можливий переліт, в когось, можливо, поїздка навіть за кордон, можливо, поїздка в інше місце. Буде розвиватися все дуже швидко, дуже швидко. Знаєте, так все буде розвиватися швидко, що ви не замітите, як швидко пройшов день, скільки роботи, скільки буде справ. Але ви з усім впораєтеся, досягнете гарних результатів. Стрільці. Для стрільців випадає Верховна Жриця, старший аркан, день значний, день досить важливий. Карта говорить про те, що, можливо, від вас є якась інформація, яка приховується, і ви будете активно намагатися її дізнатись. Також ця карта говорить, щоб ви перевіряли, що ви підписуєте і так далі. Взагалі були більш уважні і обережні, тому що десь є якась недоговорена інформація, тому обережність вам зайвою не буде. Також ця карта говорить про те, що просто довіртеся своїй інтуїції, і ви знайдете відповіді на всі запитання, які так вас хвилюють. Козироги.
Для Козероги випадає старший аркан закохані. Карта говорить про такі романтичні події, про свідчення в коханні, про заручини, в когось шлюб, можливо, в цей день буде приймати. Карта говорить про, перш за все, про такі романтичні події в житті, про побачення, про якийсь подарунок. І перш за все, ця карта говорить про важливий вибір, який дуже вплине на ваше життя у майбутньому. Тому перед тим, як прийняти важливе рішення в своєму житті, вам потрібно все гарнесенько обдумати і робити все без поспіху. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає туз жезлів. Дуже гарна карта, день для вас буде дуже гарний, дуже вдалий, енергія буде вас переповнювати. За все, що візьметеся, матимете гарний результат. У вас будуть нові можливості, нові перспективи, якими обов'язково скористайтеся. У вас для цього всього вистачить енергії, сили і ресурсів. День для вас дуже гарно пройде, тому використайте всі можливості, які для вас будуть виникати в цей день. Рибки. Для рибки випадає старший аркан помірність. Карта говорить про те, що у всьому потрібно держатися золотої середини, не ліниться і не перевтомлюватись, зайвого не втрачати, ні з ким не конфліктувати. Карта говорить про якісь справи по дому, які ви будете виконувати, можливо готування їжі, можливо, будете просто якісь покупки робити. Всьому має бути така певна гармонія, стабільність, золота середина. Спокій має бути в душі, і ні в якому разі ні з ким не конфліктуйте і зайвого, пам'ятаємо, не витрачаємо. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!